Ампельні кімнатні рослини. Ампельні рослини стануть прекрасним елементом декору балкона, веранди чи стіни будинку. У перекладі з німецької ампель означає висяча ваза для квітів. Тому до даної категорії відносяться рослини, які спускають свої пагони вниз, в'ються вгору уздовж опори або стеляться по землі, ґрунтопокривні. Розміщують ампельні квіти на балконах, ганку, верандах, уздовж доріжок в саду або просто на стіні, щоб прикрасити та задекорувати її. Але надати привабливого вигляду рослин, адже самі по собі вони не можуть рости правильно. Якщо квітка випускає довгі пагони, це ще не означає, що вона є ампельною. Красиві представники – це ті, хто має багато пагонів однакової довжини, рівномірно розташованих по колу горщика. Щоб домогтись такого ефекту, потрібно вчасно прощіпувати молоді пагони, щоб вони почали кущитися, і обрізати старі. Ампельні рослини можуть бути як кімнатними, так і рослинами відкритого ґрунту. Види ампельних рослин. Серед різноманіття видів можна виділити декоративно-листяні ампельні рослини, квітучі та сукулентні рослини. Тобто ці всі рослини ми з вами вже розглядали, але ампельні відрізняються тим, що в них довгі пагони. Розглянемо зараз декоративно-листяні ампельні рослини. Традесканція. Кімнатні квіти, які добре переносять несприятливі умови, існує безліч видів рослини з листям різних форм і забарвлень. Добре себе почуває при помірному сонячному світлі і регулярних поливах. Всі види, крім примірників з опушеними листами, люблять оприскування. Діхондра відноситься до сімейства в'юнків. Пагони довгі, до 2 метрів, покриті зеленим або сріблястими листочками. Дивна особливість – пагони можуть укорінюватись в ґрунті, створюючи суцільний килим або водоспад. За це діхондру люблять ландшафтні дизайнери. Крону необхідно час від часу обрізати, поливають квіти рясно, висаджують як в тіні, так і на відкритому сонці. Тобто діхондру ми можемо вирощувати як в кімнаті, так і на вулиці. Сциндапсус. Невелика, вічнозелена ліана. Листя серцеподібне, блискуче. Росте дуже швидко при яскравому розсіяному світлі, але відмінно переносить тінь і напівтінь.
Любить тепло і високу вологість. Листочки корисно оприскувати і мити. Ми бачимо, що на першому фото сциндапсус заплетений в опору і виглядає як прямостояча рослина, але насправді всередині розміщена опора, на яку обвиті листи. А на другому фото стебла рослини звисають вільно. Плющ – повзучий чагарник, чіпляється за будь-які опори. Влітку потрібно рясний полив, взимку помірний. Тіньовитривалий, але воліє освітлене місце. Причому не люблять, коли змінюють його становище. Сеткреазія пурпурова, яку також називають традесканція бліда. У природі зустрічається на узбережжі Мексиканської затоки в східній Мексиці. Цей вічнозелений багаторічник має соковиті повзучі пагони, які в довжину можуть досягати 1 метра. Листочки вагінальні, почергово розташовані. Прості листки широколанцетної форми в довжину сягають приблизно 10 см. Лицева сторона листя зелено-фіолетове і гладке, а виворітна фіолетового кольору і має невелике опушення. Цвіте дуже довго, з середини весни і до кінця літнього періоду. Маленькі рожево-фіолетові квіточки мають три широких пелюстки, які зібрані в не дуже великі суцвіття на кінцях стебел. Гарно квітучі ампельні рослини. Квітуча витка рослина мандевілла або дипладенія є частиною сімейства крутові. У природних умовах таку рослину можна зустріти на території Центральної і Південної Америки. За різними відомостями цей рід об'єднує 120-190 видів, серед яких зустрічаються як однорічники, так і багаторічники. Багато садівники кімнатну оранжерею і садову мандевилу ще іменують жасмином або бразильським бальзаміном, або чилійським жасмином. Цей рід отримав свою наукову назву мандевіла в честь Генрі Мандевиля, який був англійським дипломатом і садівником-любителем. У той час він служив в Аргентині. У перекладі з грецької мови дипладенія означає «має подвійні залізяки». Кімнатна дипладенія являє собою дуже ефектний вигляд, яка відрізняється своєю примхливістю і високою вимогливістю до умов вирощування і догляду. Однак, як воно все одно з кожним роком стає все популярнішим у квітникарів.
Рослина фуксія є представником сімейства кіпріні. Цей рід об'єднує близько 100 видів. Така рослина отримала назву на честь Фукса, який був німецьким ботаніком. У природі фуксію можна зустріти на території Центральної і Південної Америки. Така рослина представлена маленькими чагарниками і деревами. У частини видів листя є супротивно розположеним, а у решти воно зростає вільно. По закінченню періоду вегетації у деяких з видів облітає все листя. Форма листових пластин буває видовженою, овальної, ланцетної або яйцевидної форми, а їх кромка може бути з невеликими щербинами або щілісною. Виростити фуксію зможе як досвідчений квітникар, так і новачок, тому що догляд за нею не складе великої праці. Ростити її можна в якості штамбового деревця, а також як ампельна рослина. Якщо ви вирішите зайнятися її вирощуванням, то одразу ж слід врахувати, що в зимовий час вона обов'язково повинна знаходитись в прохолодному місці. А також потрібно пам'ятати, що з відцвілого кущика облітає все листя. Абутілон або кімнатний клен. Це пов'язано з тим, що його листові пластини дуже схожі на листя клена. Також цю рослину іменують канатником, так як його волокниста маса в Індії застосовується для виготовлення канатів, а також мішковини. Налічує близько 100 видів. В природі така рослина може зустрітися в субтропічних і тропічних поясах. Чагарник прикрашають 3-5-лопатіві листові пластини, довжину сягають близько 10 см. У них є витончені вирізи, із-за чого вони набувають схожість з листям клена. Квіти дзвоникоподібної форми бувають зібраними по кілька штук або поодинокі. Є садові форми, а ще сорти з жовтими або червоними квітками, з великою кількістю тичинок, а ще й строкатим листям. Цвітіння у гібридних форм більш тривале, вони можуть бути пофарбовані в різні кольори і відтінки. А ще у них буває різна форма листя і квіток. Найчастіше такий чагарник вирощують в зимових садах або великих приміщеннях. Якщо ви хочете, щоб абутілон цвів круглий рік, тоді можна буде підібрати різні види такої рослини. Такий чагарник ідеально підходить для експериментів. До видів з зеленим листям можна прищеплювати види із строкатим листям.
Також декоративно-квітковою є колумнея та хоя. Хоя являє собою тропічну вічнозелену вишукану ліану, на поверхні листя якої знаходиться воскове покриття. Якщо потрібно озеленити кімнату, то хоя підійде для цього ідеально, а завдяки своєму ефектному зовнішньому вигляду вона не тільки прикрашає приміщення, але й зробить його більш затишним. Квітникарі часто називають таку культуру восковим плющем. Виростити його в кімнатних умовах дуже просто, так як він відрізняється своєю невибагливістю і невимогливістю у догляді. Сукулентні ампельні рослини. Очіток або седум Моргана – один з популярних ампельних сукулентів. Досить простий в догляді і його легко розмножувати. Звисаючі пагони цієї рослини виростають приблизно на 50-70 см в довжину. Влітку його прикрашають красиві червоні і рожеві квіти. Не вимагає частого поливання, так як це може привести до загнивання коренів. Посадіть очіток Моргана в кашпо і підвісьте його там, де квітка буде освітлюватись сонячними променями. Апорокактус плетевидний. Можливо, багатьох може здивувати той факт, що кактусові також можна використовувати як ампельні рослини. Але така практика не є дивиною. Наприклад, апорокактус плетевидний – відмінний доказ використання кактусів у підвісних горщиках. Довгі товсті стебла з цього виду з крихітними шипами можуть виростати приблизно до 1 метра в довжину, розкидаючи виглядати екзотично. Навіть квіти у нього ефектні, з великими рожевими пелюстками і вигнутими назовні. Ідеально підходить в якості ампельної рослини. Хрестовник Роулі або нитка перлів. Напевно, найвідоміший ампельний сукулент. Ця рослина завоювала таку популярність завдяки своїм незвичайним листочкам у формі кульок. Хрестовник Роулі, його легко вирощувати, він стійкий до посухи і часто прощає, якщо ви забуваєте його поливати. Він добре себе почуває при частковому освітленні, далеко від палючого полуденного сонця. Дякую за увагу!